Давайте одразу почнемо з візиту міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби до Китаю. Значить, Україна готова вести переговори з російською стороною, але це має бути чесний діалог, заявив Дмитро Кулеба під час переговорів і зустрічі з міністром закордонних справ Китайської Народної Республіки. От, пане Роман, на вашу думку, це ж китайці нас самі запросили. Що сталося?
Ну, давайте так. Перше, зверніть увагу на те, де відбувається зустріч. Вона не в Пекіні, а в Гуанчжоу. Це вже само по собі цікаво. Друге, поїхав на 3 дні для того, щоб 3 години поговорити з міністром. Ну, теж якось закоротка зустріч, щоби. Наступне. Якщо поїхав на 3 дні, а інформація лише по тому була упереджуюча про зустріч із міністром і більш нічого не було, це означає, що в цьому сценарії 90% роботи носить закритий характер. Тепер давайте накидати, який порядок денний розглядається зустрічю і з міністром закордонних справ Ван І, і не з міністром. І так, а зараз за останній буквально місяць, що ми мали? Поїздку Орбана до Пекіна і так званий, неіснуючий, але так званий план Орбана. Друге, це інформація про те, що Китай, Угорщина в схемі постачання, в тому числі технологій подвійного призначення, мікросхем, напівпровідників з європейських країн через Угорщину до Китаю і до Росії. Зокрема, це підтверджено тим, що при розбірці ракет, якими обстрілює Росія Україну, знайдено в тому числі компоненти, вироблені в Німеччині, Нідерландах, Великобританії і ще окремих державах Європейського Союзу. Але ключовою тут фігурою є Орбан, який організовує від імені Угорщини і підприємств Угорщини закупівлю, потім через СП, через п'яті підприємства постачають це в Росію. Це друга річ. Третє. Зверніть увагу на ті повідомлення, які йдуть із Вашингтона. Заява Блінкена про те, що Азія стає пріоритетною в діях Вашингтона. І друге, це те, що основні компоненти впливу на Китай президент Блінкен передає Міністерству фінансів Сполучених Штатів Америки, тобто пані Єлен, яка буде управляти і санкціями, і системою впливу на Китай в темах, які стосуються України. От ті речі, які найближче. Тепер я поясню, наскільки це зв'язано із Гуанчжоу. Гуанчжоу – це, власне, столиця свого роду, де постійно ведеться діалог між Вашингтоном і Пекіном.
Тобто це центри, де йде такий діалог. Очевидно, що тема, яка озвучена, тобто питання миру, яке розрекламовано для початку, на яке вже зреагував і Пєсков, прес-секретар фюрера московського, це лише частина. І в нинішній ситуації я переконаний, що це найменша частина, поясню чому. Бо якби в цьому плані мав бути якийсь прорив, то поїхав би до Гуанчжоу не Кулеба, а поїхав би Єрмак. І тут...
Ха-ха-ха. Пане Романе, про це дуже багато зараз пишуть в чаті у нас, що якщо поїхав Кулеба, значить зустріч неважлива. Або пишуть інше, що якщо Єрмак не поїхав, бо його там ніхто не бачить як переговорника. Це просто зірочка, зауваження, бо ви чат не читаєте, я читаю.
<laughs> Ну, власне, ці речі, ці факти, вони лежать на поверхні. От, і зрозуміло, що таким чином у темі переговорів у миру це просто якби розминка, ну, пробіжка така вільна. А все інше, з моєї точки зору, може мати закритий зміст переговорів. І, скоріш за все, це не пов'язано з Китаєм. А те, що пов'язано, то це насправді оці речі, про які я сказав. Це Угорщина і тема перекриття Україною нафтопроводу «Дружба». І тут уже, ви знаєте, що завили і словаки, і угорці, але після інформації про те, що Угорщина в системі з Китаєм постачання компонентів озброєння в Росії, в Україні за будь-яких умов цей крок був правильний, але з моєї точки зору він недостатній. Набагато жорсткіше треба діяти, тому що ми мали відповідні двосторонні угоди, прогарантовані угоди, а далі його приймали, Орбана приймали на високому рівні в Києві. І такі підлі речі, причому які прикривалися словами про мир, про переговори і так далі, роблять тільки вороги. Я скажу так відверто, і з моєї точки зору треба було негайно просто відкликати звідти посла, заявити про ймовірність високу розриву дипломатичних відносин і так далі. Бо в тому числі провести діалог з європейською спільнотою, бо ви розумієте, коли ми пнемося в Європейський Союз, а там ворог, просто прямий наш ворог, більше того, ворог Європейського Союзу, це виглядає трохи, ну, скажімо так, ну, як на поверхню аморально, а в принципі то і підло, і то які слова завгодно можна підбирати.
Що стосується всіх інших речей, то на них треба дивитися з точки зору інтересу, і тут навряд чи, скажімо так, достатньо міністра закордонних справ, тому що те, що стосується санкційного списку діяльності, тут потрібно Міністерство фінансів і Міністерство оборони, от, і які тримають, якщо тримають руку на пульсі, ну, принаймні це треба робити. От, те, що стосується речей, які пов'язані із закритими можливими зустрічами, я переконаний, що вони відбудуться, ці зустрічі, то очевидно, що ми не знаємо всього складу делегації, яка прибула до Гуанчжоу. Бо я ще раз хочу зазначити, власне, це центр, де достатньо часто та й постійно присутні, в тому числі люди із Вашингтона, з Лондона. Періодично там на довгі періоди з'являються певні посадові особи з царини міжнародних відносин з Бельгії, ну, як столиці, скажімо так, європейської спільноти. Треба мати на увазі, що якщо брати Великобританію, а з моєї точки зору вона буде відігравати найближчі там півроку, можливо, може й більше, ключову роль у питаннях координації зовнішньополітичної діяльності України, Європейського Союзу, то очевидно, що там теж відбудеться зустріч на технологічному рівні. Ось те, що з моєї точки зору рано чи пізно почне випливати на поверхню, бо це найгарячіші точки сьогоднішнього дня. І, власне, з моєї позиції, оце зустріч, яка відбулася між президентом України і прем'єр-міністром Стармером в Лондоні, вона й має таку скоропостижну, як колись казали, зустріч міністра закордонних справ у Гуанчжоу. От. Тому, з моєї точки зору, Гуанчжоу це свідчить про те, що там як мінімум український міністр буде бачитися із представниками Вашингтону і представниками Лондону.
Можна уточнююче запитання? А що ми можемо запропонувати Китаю, окрім тої позиції, яку заявив Кулеба, що ми підтримуємо політику єдиного Китаю? На чому, ну, приблизно ми можемо?
Справа в тому, що для Китаю Україна – це Клондайк. По-перше, це 9 мільйонів тонн збіжжя щороку. І тут нікуди не подінешся. Наступне. Справа в тому, що Китай дуже серйозно зав'язаний на певних промислових речах, які Україна забезпечувала в Китаї. По-перше, це титанова губка.
По-друге, це певні технологічні речі, які зв'язують.
Ви мій текст говорите зараз, пане Романе. Ви мій текст говорите зараз. Я собі нотатки роблю, ви...
Ну так скажіть.
Ні, давайте ви, ну, ви важливіші.
Да, це правда.
Наступне. Справа в тому, що Китай завжди розглядав Україну як свого роду хаб для впливу на Європу. І як би його не просив Орбан, Китай і зараз продовжує всередині вважати, що Україна для такої роботи є найбільш підходяча територія з точки зору моста між Азією, а це насамперед Європа, і Європою. І тому оці чотири речі, три я вже сказав, і четверта – це системи зв'язку, в які вони весь час хочуть закарабкатися, залізти. Це те, що їх найбільше цікавило. Тепер, якщо подивитися на розвідку китайську, де вона найбільше працювала і де її впіймали за останні роки. Перше, це на всіх підприємствах, які якось пов'язані з ракетно-космічною сферою. Про це просто не розголошують, але якщо брати з 2020 року по 2024, декілька осіб було затримано і навіть один осуджений вже, який намагався з підприємства українського оборонного винести документи. Тому тут в цьому відношенні Китай, не дивлячись на всі оці інформаційні вистріли, які відбуваються, він буде триматися за Україну як воша за кожуха. Тим більше, що є тема, яку Китай таки не може ніяк сам самостійно домогтися, це двигуни авіаційні. От. І не випадково ми мали певні проблеми з спільним підприємством «Мотор Січ» і китайською стороною.
Да.
І питання так і не вирішено, тому що в Україні багато хто вважав, що якщо Україна цього не зробить, то це зробить Росія. Але Росія такого рівня технологій, які мала і має «Мотор Січ», не мала і не має поки що. Ну і відтак ця тема продовжує триматися в двосторонніх відносинах, хоча вона не рекламується.
Окей, але дивіться, в чому ж є проблема.
Чекай, Саш, ти занотовуй теж, бо я ж тут не для меблів сидю. <clears throat> Я тут повністю згоден з паном Романом Безсмертним, що ми себе не недооцінюємо. Тобто ми робимо себе менш важливими і так далі. Насправді все вже перераховано: збіжжя, титан. Що ми можемо запропонувати Китаю? Ну давай от і не ходити колами. Китай хотів купити Мотор Січ. Так, ну от це було? Було.
Була проблема? Була. Добре, що Китай не купив Мотор Січ. Китай чіпляє всіх на гачок свого економічного ніби впливу, хоча платить за це велику економічну ціну. Він себе дуже сильно послаблює. Там ця міць Китаю, вона перебільшена, у них там проблеми є економічні, дуже сильні.
Рецесія серйозна.
Але вони правда зацікавлені в багатьох речах, які є унікальні в Україні. Унікальні в Україні. І давайте ми будемо пам'ятати, хто ми є, що у нас є і в чому зацікавлений Китай. І тому я цей візит Кулеби я вважаю правильним, хіба що наслідки мені не зрозумілі. Тому що я позавчора висловлювався, здається, і постійно кажу, що Китай треба тримати в друзях, навертати Китай до себе. Не просто казати, ой, ви фу, кака, ви з москалями там щось маєте. Це так не працює. Китай потужний, дуже хитрий гравець на світовому, ну, на світовій арені. Я б не буду говорити про ринки. Виробник. Ну, тобто це збиральний цех, який Штати потихеньку перетягують до себе. Ну, нарешті отямилися. Але якби тобі було цікаво, навіть дрібні українські виробники, дрібні, навіть найдрібніші виробники взуття, одягу і так далі, шиються і все роблять в Китаї. Тому що так вигідно, поки є транспортне сполучення морське, я перепрошую, з Одеси, де зараз є, до Китаю.
Я знаю.
Тому що везуть контейнеровози, все просто тоннами, і це дуже вигідно. Недаремно, ну, всі ці AliExpress, потім що у нас, ну, там купа платформ є, та, які виросли, маркетплейси, дешевий, здавалося б, нічого. Чи можуть це виробляти в Україні? Можуть. Але це тільки, знаєш, одна сторона Китаю, одна. Насправді вони в нас дуже і дуже зацікавлені, це правда. І Роман Безсмертний в цьому абсолютно має рацію. Все. Ну, я тільки можу досипати, бо це були мої слова, я не знаю, мене списав. Пан Роман Петрович списав і озвучив. Ну, це жарт, насправді. Тепер давай.
А як нам так зближуватися з Китаєм, щоб не зіпсувати відносини з Вашингтоном?
Так, щоб не завагітніти. Це у Вашингтона запитай.
Да. Ну, тобто,
Як йому вдається зближуватися з Китаєм і так, щоб не завагітніти.
плюс не потрапити ж в цю пастку залежностей їхніх економічних, тому що вони прям забирають за борги цілі підприємства.
Ну, Україна від цих пасток відмовилася вчасно, так само, як і від Мотор Січ, і Україна на цей гачок не сіла, насправді. Тобто тут ми вчасно отримали сигнал з космосу.